Всім привіт, з вами Mr. Zahar Play і зі мною сьогодні, от як ви бачите, от як завжди, Діма Плей. І ми подивіться, яку базу збудували. Ми тут, коротше, куча їжі зробили, вижили п'ятсот днів, не питайте, звідки, я сам не знаю. І тут у нас рейд. І тут ми зробили таку бочку, телепортер. Зачистили три левела замка окультиста, не знати як. Ну, я здобув таку пушку ультракруту шістнадцять стейків. Ну, не стейків, а супів. І тут у нас от п'ятсотий день, п'ятсот п'ять. І це ми побили нам рекорд на сто або більше днів. І ми зараз будемо перебивати рейд цією пушкою. Діма вже і того окультиста завалив. І от, як ви бачите, ми тут збудували ультракруту базу. Оце Дімина сторона, яку він будував, а оце моя сторона, яку я будував. І ми йдемо е, дивитися, де будуть окультисти, і їх перебивати просто. Ну, як ви пам'ятаєте, у нас був рекорд триста шістдесят один день. Ну, а тепер ми вижили п'ятсот, без поняття як. І ми отримали дві... Я на санках ті... сьогодні катався. Ну, не в реальній житті, а от сани я можу тут покататися. У мене двісті сорок монеток зараз. І от, як ви бачите, ми тут пів карти зрубали. Ладно, і у нас тут на базі ростуть типу дерева, я скрафтив вот такий молот. І ще плюс чотири предмета тут. Ну і зараз я запригну на нашу базу. Вот тут у нас вот, така, вот такі всі штучки. Е, штука, яка сама нас воскрешає. Е, е, штука, яка нас не е, е, штука, яка пропускає погоди. І під кінець штука, яка скіпає е, ночі. І сьогодні оленів хоче їсти. Ну, і, і зараз ми будемо зачищати четвертий левел е, е, того замку окультиста. Ладно, телепортуємося назад, Дім. Дім, телепортуйся назад. І у нас два зелених камня, три е, е, камня окультиста, сто п'ятдесят чотири дров і п'ять гвоздів. Не питайте, звідки у нас п'ять гвоздів. Просто ми всі гвозді тратили на якусь дурню. Ладно, я пожартував, всі гвозді потратив на все. На все я потратив всі гвозді.
І ми сьогодні е, попробуємо зачити- зачистити четвертий левел замку окультиста, наверно, я не знаю. Ну, і попробуємо прожити, ну, п'ятсот п'ятдесят, шістсот днів. Не знати скільки. М, Ну, ми тут вже вижили п'ятсот днів. І, і коротше, ми, коротше, тут, е, коли ми зайшли сьогодні бити рекорд, е, я представив, як ми будемо, як ми поб'ємо рекорд, і ми побили. Так само я е, з, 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 робив вид, як типа, ну, як мені випадає великий топор, він мені випав. І мені він два рази. І, кстати, подивіться, яку я штуку скрафтив. Вона випускає подарки через оцей таймер. Ну, як- коли він пройде, ну то можна відкрити плюс один подарок. І ми скрафтили таку штуку, яка нас ускоряє. Уї! І, кстати, якщо хочете, я вам протещу цю штучку. Ну, типа, дивіться, я, наприклад, кудись пішов, мене, наприклад, ведмедь завалив. Я, ну, коротше, мене телепортує, і я воскрешаюсь автоматично, тільки треба опять встановити. А, тут тепер воно вісім коштує. Я й не знав. Камні окультиста за одне возрождення. У нас така штучка, яка сама нас. Ой, яка штучка сама, е, типу, підтримує костер. Він, ми даже в нього нічого не підкидали, він вже і не, не майже не потух. Ну. І, а де Дім? А, він біля замку окультиста. І я вам покажу новий спосіб, як можна е, залазити сквозь стіни. Показати? Ну, щоб ви знали. Ну, дивіться, беремо сани, стаємо в, е, на стінку і зразу і в. Так само можна в замку окультистів так його зачистити. От зараз покажу. Вот. Тільки зараз тут Діма щось робить без поняття. І мені треба. Чуть. <laughs> Зараз вот так. І дивіться, я встаю об стінку. Ми тут зачищали перший, другий, третій левел. Ну, і там на третьому поверсі, на третьому левелі там були вже гігантські з булавою окультисти. Ну, і я зараз тут е, вибираюсь. Кстати, це Дімі фонарик випав. І я його викидаю за карту. Пуй! І телепортуюсь назад.
Тільки якщо мене не вб'ють, то я телепортнусь. Вот. Надіюся, ви все поняли і ви запам'ятаєте. Ну, короче, заряджаємо телепортер. І ем, просто стояв АФК. Ладно, я пожартував, не в АФК. Ну, так, стоп. А, а я что-то смысла не понял. Тут їжі нічого, тут їжі нічого, тут їжі нічого. Ладно, їжа у мене от туточки буде хранитися. Бандажів у нас немає, но хоча було ціла купа. Ну, у Діми один є, да. Ну і вот тут я зробив таку штучку. Ну, і Діма там наробив вокруг бази. От зараз покажу. От такі штучки, що то культисти самі здихали, кстати. Сьогодні олень бешеный. Дім, ти біжиш?
Я вже на базі.
А. Ну, у нас тут ціла полка е, супів. У нас тут ціла купа їх зварилась. От у мене двадцять п'ять супів, ладно, візьму на всякий случай тут. І у мене тут просто все зависає від того, що у нас така крута база. Без поняття, як ми нам побили рекорд, але якось побили. Хоча я не сподівався, я думаю, ми вижимо, ну, типа, сто-двісті днів вже будемо разом здохнемо. Ну, ми побили рекорд якимось чином. І у нас зараз п'ятсот чотирнадцятий день. Прикиньте. Я не знаю, як це. І, кстати, ми сьогодні взнали один секрет. І, кстати, я вам покажу нову пушку, яку ще ніхто не бачив. І у Діми така сама штучка <laughs> теж є. Тільки у Діми, а Діма, у тебе така штучка є. А вона випадає з подарунку. І, кстати, сьогодні, е, вчора була обнова, або ні, сьогодні понеділок, це було позавчора обнова Steal a Brainrot. Но в середу може бути обнова Steal a Brainrot, і я про це, навірно, відосик запишу, ну, якщо буде обнова. Якщо не буде, ну то запишу в суботу про Steal a Brainrot. Типа як новорічне. Ну не новорічне, а праздничне таке. Я не знаю, як, як він там писав на прошлій обнові в суботу.
Я мав на увазі в Steal a Brainrot, там не в дев'яносто дев'ять ночей. В дев'яносто дев'ять ночей в суботу щось забагалось, і там Краки чотири щось фіксить. Без поняття що. І пройшло, і там таблички не було, хоча там залишилось двадцять вісім минут, но все одно тої штуки не було, то що зайти е, е, в апдейт паті. Ну. І там розробник вдруг в чаті написав е, щось там е, фіксить. І написав: дві минутки, почекайте. Ми почекали дві минутки, нічого не змінилось. Почекали ще одну чи дві минутки, вже з'явилося. Ми зразу пішли е, з Пашкою, з Дімою. І, ну, і е, ми е, зайшли на обнову дев'яносто дев'ять ночей. Там, коротше, була друга така штучка. Ну, не штучка, а друга, а друга неділя цієї, цього новорічного праздника. Ну, і на третю суботу чи на четверту вже такий вид зими уберуть. Хоча до сих пор зима буде, я не знаю, що через такий маленький час уберуть це. Ну, через два тижні чи через один уберуть цей зимній вид. Ну, тому ви можете поки що е, сьогодні з цим зимнім видом попрощатись. Да. Ви можете з цим зимнім видом попрощатися. Ну скажіть, ну просто скажіть: до побачення, зимній вид. Надіюся, ти опять скоро появишся. Ну. Ну і зараз я поїм супчика, бо голодний. Ну, коротше. І у нас тут на базі куча тикв, куча грядок, саме максимально скільки може бути грядок, це двадцять. І у нас цих двадцять грядок є. Я без поняття, як це е, сталося, ну ми просто зробили ультра круту базу А Ф К, і тут можна, і тут у нас п'ятсот двадцять третій день. А хоча у нас був рекорд триста шістдесят один день. Ви прикиньте, наскільки ми побили. Скажіть, прикидаю, блін. Я здобув бензопілу на третьому, на третьому левелі замка окультиста. Не знати як. О, ну наконець-то мені бандаж випав. Ліпше його сохранити. Блін, я той бандаж кудись пропукав. А, він тут. Вот тут поставлю бандажик. Вот тут їжа у мене тут храниться, тут і тут.
Рейд.
Ось мій рейд.
Я рейд.
А може, зачистимо четвертий левел замку окультистів? А ну то там сорок секунд до відкриття того. Та там сорок секунд. Дім, там сорок секунд до того відкриття. Ладно, зараз будемо перебивати цією пушечкою рейд. Вбили то окультистка, на два кусочка розламали. І, кстати, я не знаю, но коли я зачистив перший левел е, замку окультистів, то мені дали очівку, що я зачистив е, замок окультистів. Я не знаю, але я його вже давно зачистив, давно цю очівку пройшов. Я не знаю, що це за баг такий. І, кстати, сьогодні у мене баг произойшов, що всі речі, які там стояли, у мене були на голові. І там замість дванадцяти ялинок треба було загоріти одну. І я думав, а що це за баг? І в шоці був. Труп! І я промахнувся. Дім, все, пішли замок окультистів зачищати. Ладно, я пішов поки що, ти потім зарядиш і підеш. Зараз я буду фонариком світити. І пф. А, кстати, интересно. Доб- Добрый вечер. Аж не что это значит? Дім, ти телепортуєшся? Oh my G! Алло! Ви издеваетесь наді мною, що ли? Дім, телепортуйся, быстро помогай! <laughs> Дім, помогай быстріше, тут просто. Ладно, я зачистив це. А. Дім, подиви, хто там. Ну, Дім, ну що ти зробив? Ой, Діму зажали. Боже мій. Зачищаємо цей левел. О, боже мій! Бандаж у мене один є. <laughs> Як він наглий, не міг по ньому попасти. Блін, а heal, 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 не heal. То захилься бандажом.
А то в мене один був, я захилився одним. Дім, ну це все ради відосика ми робимо. Дім, це все ради відосика. Що?
Тікати не
А може не тікати, а ще почищати? Ну, а, другий поверх. А що буде на другому поверсі, інтересно? У-у-у. Блін, ну Діма. Я ті- Дай бандаж.
Що?
Пішли. Ну,
Тікай, я тебе прикрию.
тікає. Хіл, хіл. Ладно, на базу. Я поки що там відхилюсь. Так.
Їх взагалі важко вбивати.
Бо тому що четвертий level, а ти що думав?
Даже обичні ці з катанами їх щось важко вбивати.
Бо тому що четвертий level, що ти хотів?
Чуть не здох.
Давай відхилимося і далі підемо.
Та ні, все, більше я не хочу.
Дім, це все ради відоська. Все, відхилився, пішли.
У нас нема бандажів.
Ну, будемо на базу тікати, відхилюватись.
Мене вже стріляти нема.
Дім, це все ради відоська, ти не понімаєш? Подивіться, який тут гігант. Перший раз його бачу. Ну, звісно, не перший раз. Дім, прикрий. Боже, <laughs> я в нього попав винтовкою мертвим. Так, зарот. Ладно, не попав. Чисто віддільну війну в пушку. І чо? Зараз попробуй цієї пушечки. Мені завалити їх. Блін, бандажів немає. Дім, ти поки що сам завали їх. Ай, я пішов відхилитись. Дуже важко щось їх стало.
Да, щось дуже важко їх вбивати.
А ти що думав, четвертий level?
Вони прям не здихають.
То прикинь. А, а як ми тоді до другого поверсу?
Здорово. Чекай, здоровидло за мною женеться.
Відхилися і пішли далі.
У мене нема чим хілитися.
Ну, то на базі. Діма там поки що сражається, я відхилюся і до нього йду.
Діма там чисто. У нас п'ятсот тридцять другий день. Це що за фігня? Чого у нас такий великий день?
Диви, він за один удар мені половину хп забрав. За один удар.
А ти що думав, четвертий level?
Чекай, воно тут за стіною забрав.
А, воно сховалося. Іде, я тебе прикрию.
Як це впав?
<laughs> Давай, Діма, я його доб'ю. Е, там ще є здоровидла, тому...
Там їх багато ж.
А ти що думав, четвертий level? Чисто я буду зразу по всім валити той пушку. Ну, треба спочатку того засранця завалити. Зараз пушка від... Та Дім, ну не стріляй в одного, я можу зразу всіх завалити.
У мене нема хп.
Іди відхилься поки що, я, я поки що зачищу другий поверх.
Вообще.
Іди відхилься, я поки що зачищу другий поверх. Буду сидіти тут, рухатись. Щоб мене не викинуло з ігри.
Там даже тут.
Ой, іди відхилься. Ох.
Нам без заліза.
Да, без заліза. А, стоп. А це ігра залагала чи що?
Може бути.
Не кажіть, що нас зараз викине. Дімка. Дима, ну ти у мене не завис. Чого тоді там рейда немає? А? А ні, обманули дурачка.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Там один, там один маленький йде на нас. Або... Тікай! Тікаємо, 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 тікаємо. На базу тікаємо. Відхилимося там, відхилимося.
Тікай, бо цей, тебе зовсім нема хп, тікай. Де ти всі телепортували? Вони що, телепортнулись з тобою?
Ні. У мене на базі немає їх.
Вони всі білися?
Куда?
Я не знаю.
Ладно, зараз відхилюсь. А що буде, якщо я телепортую? Діма, сьогодні більше не олень, заходь в замок окультиста, він там нас не дістане. Діма.
Почекай.
Блін. Дім, заходь, сьогодні більше не олень.
Я на базу пішов.
Без мене, що ли?
Да, в мене нема чим стріляти.
Чо тут... А чо тут було так... А чо у нас на базі так світло? Ладно, подарок відкриємо, може мені з нього бандаж випаде. Ну да. Ну да.
А на що ти забрав це? Це ж це тут рюкзак поставив.
М. А кстати, у нас тут гамка безкінечно вариться. двадцять дев'ять рагу. А що буде, якщо я всі з полки візьму? Ну то це... тридцять дев'ять? Я що там, я що там десять наклав? І, кстати, я вам зараз... А де всі какашки? А, вони по полках. Ну ладно. Короче, Діма. п'ятнадцять секунд телепортуємося. Роз... Телепортуємося. Дім.
Щас пройду п'ять.
Все, день. А куди вони пропали, коли я телепортнувся? Туда? А. Дім, ну що ти зробив? У мене булава не хотіла переключатися, і я не втік. Хо-хо. Чуть так на мене обернувся той Діма і мене чуть не забив. Ах ти гімно не хоче битись. Дім, вони бензопилою не хочуть битись, прикинь.
Та нема хп, Вони цей на базу біжуть.
А ти поки що і там посражайся замість мене, я поки що піду відхилюсь.
Біжимо, вали.
Уї. Зараз заряжу. Уй, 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 уй. Зараз я. Отут стану на сканер, відхилюсь. А що буде, якщо всі тикви закинути в ту, в ту штуку? Що буде, якщо всі тикви закинути в ту штуку, де там вони перерубадуються в какашечку? Да, ви все правильно поняли, що я зараз хочу зробити. Не кажіть.
Цей бройлер хоче мене вбити.
Діма, а чо? У мене хоче братися мішок, але не хоче викидатися. Так, штука зарядна. Ага. Діма, а мене одне питання найбільше цікавить. А чого в мене хоче братися, але не хоче викидатися?
Це заглючила вже гра, вона дуже довго грає.
Ладно. Тоді що вже, будемо прощатися?
Да.
Біжи на...
Даже дивись, п'ятсот п'ятдесят два. Угу, а.
А давай проживемо п'ять п'ять п'ять. Ладно, це так не вийде. Все, вертайся, будемо вже прощатися.
Зараз торгую.
Діма там, короче, пожар у них устроїв. Ну що ж, йдемо до Діми. Або давай.
Їх дуже важко стало вбивати.
Вот давай, Діма, зараз я до тебе піду і будемо прощатися. І будемо вже виходити.
Ні, почекай, ще зараз цей, е, мене всі на базу перетягнуть, тоді я цей назад на вашу точно п'ятсот.
То мене не хоче з мішка воно викидати. А тепер будемо що вже поставити лайк, підпишіться на канал, там все пока.
Так.
Рейд переб'ємо.
Да, йдемо на базу рейд перебивати.
Ладно, воно не хоче викидатися.
Пішли, пішли.
А ну.
Пішли на базу.
О, фух, захотіло викидатися. Фух, Діма, захотіло викидатися.
Пішли.
Це ігра у мене тільки що заглючила. Все, давай. Здих, е, здихаємо якось і до побачення.
Почекай, де цей рейд?
Одо цей рейд. А, нас не було і його нема.
Давай. Сьогодні будемо тут прощатися вже. Тільки стань сюди, будемо тут прощатися. Зараз. Е, дан, кет, три. А, блін, я написав не то. Е, дан, кет, три. Все, Дім, зараз. Все, ранок. Да. У нас буде п'ятсот п'ятдесят дев'ять. До побачення. О! Блін, а зараз. Дві секунди. Стан, а давай станемо вот тут на землю. Просто на землю. Все, зараз. Один, три. Поставте лайк, підпишіться на канал і всім до побачення. Ну, всім пока!